Хотілося б сказати свіжий, я завжди кажу, це свіжий, там з останніх, але насправді він вже п'ятирічної давності. Як швидко час летить. Пробіли в тексті, як пробіли в голові, розвісивши власні портрети в дзеркалі, куди біжать жили дерев на столі, дозволяючи торкати лісорубами мертвими. Як зі стін здерти і листи, і конверти, а значить, віднайти метод, щоб все приховати, гріха ладан, тіла притерті. Сьогодні споглядаю своє завтра, справа лиш в тому, як себе задавити. Місце, де ми всі зберігались, це відкрита втрата, конвульсивні спроби щось робити. Шипи і руки ми подвійно приречені, а це втрачений час, порушений спокій, ніч витікає втечею, помічаю, що рів занадто глибокий. Не забуду поливати квіти, берегти барліг, в якому буду спати, заклеїти конверти, в конвертах діти, а їм всього лиш форми надати. Перестаю блокувати, те, чому статись, не оминути, злегка пришвидшую спалах, стоп, стоп занадто різкий, стоп, це занадто круто.